І всім привіт, ребята! Ви на каналі TKWANI. І сьогодні ми будемо теж грати в ем ес ем. Бо в мене ідеї є. Окей, заходимо. Йомо, що це за, за фігня? Не знаю. О, ключ мені когось дав. А коса. Так а що не, наз... не забираються монети? Ей, ей! Сейчас перезайдемо. А тепер забралися. Заново швидко робимо, кладемо брушка, накормимо його, бо голоден не був. Бо нам треба. Не хватало чуть-чуть. Так, заберемо наші два гема, а вже не два. А нафіга. О, Тірокс. Ускоримо. Вау! Тірокс. Ну, трохи елементний. Я вже знав ім'я його, бо я позирав коси. Так. Так. Сейчас закрутимо колесо, і мені випадає. Ні, їда нам треба, чесно. Так що йду у добрягу. Так, зараз будемо щось робити. Ай, Тірокс. Не зробиться, ну окей. Робимо щось просто нове. Може, полізатор плюс мамонт. О, щось вийшло. Клас. Так. Заходимо сюди. О, сісь гігант. Сісь балуліст, я його буду називати гігант. Йо-моє. Є макл, він монеток приносить. Ой, реклама. А вже не є реклама. Так. О, якась тиква. Хе, прочитав на вас. Зараз зайдемо на його аккаунт.
Так, може. Короче, на рандомний остров. Оцей мені ще щось любить. Такий розовий. Розовий я не люблю, мені чисто любиться його страшна штучка. Кстати, а що це за кнопки такі? Такі. О, я щось зробив. Просто. Не знаю. Короче. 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 Виходимо. Нам треба розвивати не його, а себе. О, ще й на реклама. Круто. Так. А що? Може, зіграємо в все? Так, якийсь рогатик, ще один. Вау, їда. А ну. Їда. Там де тут треба. Так, все. Угу. Спасибо. Так. Ні. Сейчас заберемо їду. О, ключик, а нам ключики треба. Ну, не знаю, що на що. Може, потім узнаю. О, гігант. Якась фігня. Якось на скрипці. О, є-є-є. Тепер у нас п'ять ключиків. Монетка. Нам монетку треба. Бо я хочу купити новий остров. Так. Круто. О, якийсь. Привіт. Кос. <coughs> Пробачте. Так, з зерно. Окей, я знаю зерно мех. Так. О, редкий. <laughs> Це шестий уровень, ще три уровня. О, я знайшов його, наконец-то. Так, ага. Клас. Вау.
Так. Тут десь було, да, тут. О, гігант. Другий гігант. Гігантів над гігантом. <coughs> Бачите? Так. Так. Якийсь мамонт. Другий мало. Ох, це восьмий уровень. Я не замітив. Клас. Якось уже лень проходити. Давай сість. Давай пройдемо в общем повністю. Не, не, не нам сесть уровень. А давайте повністю пройдемо. Так тихо говорю, що дріндець. Що не чути мене вообще. А тепер ліпше мало буду говорити. А може вже вообще само ліпше буду говорити. Та короче. Давай, давай. Коли ми вже пройдемо цю штучку. Інтересно, міні. Слина була. Долбана слина була у мене, та тепер не міні, а мен. <laughs> Останній уровень. Як круто. Мамунт, тутунт, бурубумун, бурубумунт, полузутурунт, усмідубудунду. Все я чисто наугад. Зернодубудунт, гігантодубудунт. <laughs> Найшли ми ляшкінц. Найшли ми лягушку. Конечно же, я шутник в реальному жизни. Може і тутка. <laughs> А ще й на реклама. Уже не є реклама. Круто. Так.
Заберемо з них шутку валюту. Підемо на остров холода. Там не жара, хоть. <coughs> Пробачте, ну там хоч є легпчиця і порошок. У. Так, заберемо валюту з лег Т. А, ще вилетіла игра. Круто, круто. Ема. Ну, окей. Сейчас все исправим. Все. Все нормально. В смысле обратно будемо нафиг цього брюшка получати. Окей. Так. <coughs> Пробачте. Сейчас може їх скрестимо. Щось получить у нас. вісім годин. Значить, щось я получило. Інтересно, що? Може, восьмидуб? Получив. А, кстати, я отгадав у меморійні, аж там восьмидуб існує. Купимо швидкий зараз елемент. І все буде хорошо. сто п'ятдесят три скіна. Ну, наконец-то ми купили останній елемент на цьому острові. І сте мамонт! Сте, сте мамонт. Тю-тю, летю.
Скоро буде десятий уровень. Круто. Підемо обратно на остров рослин. Прокачаємо нашого маленького тіроксика, якого низько ми получили. Коли вже долбана їда зробиться? Всього покладемо на місто. Кстати, много вони монеток приносять уже. А мені їх треба. Я хочу купити новий остров маленький воздуха. Так. Угу. А нафіга я все роблю? Радості, може купимо все? А у нас одинадцятого уровня не є. Може в нього щось маленько купимо. тринадцятого у нас не є. дванадцятого. Ідеально. Покладемо його коло брюшка, вони щось сердечки зробили, не знаю чого. Зробимо пару дерев. І все. О, всього столос. Вау. А ну, я хочу увидіти. Вау. Круто. О, гігант. Покладемо у столоса, то найся стоїть. Так. О, десятий уровень. Колізей пісні. До, мі, па, соль, ля, сі, ка, фу, ку, та. Так, заберемо за усталоса. А куди не ведуть? Готові. Так, сейчас тепехнемося кудись, наверно. Чи не куди? Наверно, никуди. Воня, не чуєте ніфіга, наверно. А я сам не знав, чесно. Надіюся, ви хоч щось там чуєте і розумієте, що я вообще говорю. Надіюся я.
Окей. Так, у нас уже тут мама стоїть. Кстати, пализатор. Вау. Может, что пализатора получим. Умное начало. Хрипливий крик. Що це? А в смысле? Мого що, убиваємо? Ні, я щось не уверен. Бідолашка. А, вони просто йдуть спати. Нормально. Пробачте. Барабан. В смысле? В смысле, я не йду проти барабаня. В смысле? А, нам треба прокачати його. Окей. Ще й ускорити за гем. Окей. Обратно битва. Ну надо. Так. М, м, пошли. Поспе маленько. А в смысле в нього? Ага, на колени, на колени. Вау, який скін. І трофей якийсь. М. Окей, то міг недоделаний. Говорящий. Вау, який скін. Крутой. То не точно. Умное начало, трофей. Кладу його собі сюди. Щоб виповнять не забивання, я навіть не встиг прочитати. А вже хочу нафіг поверти. Окей, зараз підемо проти всього барабаня і вб'ємо його на колені на колені. То есть не вб'ємо, а... Ой, а покладемо його на колені на колені. Ні, тобі ніч не допоможе, братан. Коли у мене вже сніжний вопль. Победа! Победа до обеда.